26 жовтня у місті Борисполі відкрився ще один дитячий майданчик. Він відкрився у затишному районі по вулиці Гагаріна. Діти граються і бавляться зараз за моєю спиною. Коли почалось будівництво цього майданчику?
Будівництво цього майданчика було 24 жовтня. Цей майданчик став кращий, ніж той, тому що тоді була розломана качеля, все і все інше. Все було старе. Зараз стало набагато краще, тому що нові качелі, дві, велика горка та багато іншого.
Право відкрити дитячий майданчик надається міському голові Анатолію Федорчуку, але мер залучає до справи хлопців та дівчат. Вони із задоволенням перерізають стрічку і отримують подарунки від меценатів.
Один, два, три. Ура! Молодці!
Мер Анатолій Федорчук висловлює подяку депутатові міської ради.
Дуже вдячний Віктору Івановичу за те, що він відгукнувся на це. І я хотів би, щоб ви всі разом йому подякували. Ну, а вам, дорогі діти, я хотів би, щоб ви на цьому майданчику отримували радість, задоволення, не руйнували його, дуже бережливо ставилися до нього. Ну і, звичайно, щоб не травмувалися. І щоб ваші мами спокійно спостерігали за те, як ви тут насолоджуєтеся різноманітними іграми.
Дивіться, як дітки з дитячого садочка теж танцюють.
Тепла погода завершується, а добрі справи тривають.
Теж щиро вітаю, бажаю вам, щоб ви були слухняними, щоб ви були щасливими.
Головний комунальник міста обіцяє мешканцям побудувати бювет і тротуари, але за умови своєчасного прийняття бюджету на 2013 рік.
Ще багато треба зробити. І слідуючий бювет буде саме в цьому мікрорайоні. Саме в цьому мікрорайоні. Будемо проєктувати і зробимо тротуари. Дай Боже, щоб було в нас всіх здоров'я, щоб ми прийняли і Верховна Рада, щоб прийняла бюджет своєчасно на 2013 рік. Бо ми теж залежимо від Верховної Ради і від Кабінету Міністрів.
Усього з початку літнього сезону в Борисполі відкрилося близько 30 ігрових майданчиків, а 26 жовтня одразу два по різних вулицях із різницею в одну годину. Не лише по вулиці Гагаріна, а ще й по вулиці Шевченка, 145 було відкрито дитячий майданчик. Тут є дві goidalka, карусель, гірка і багато піску. Новий дитячий атракціон відкрив депутат Київської обласної ради Юрій Чередніченко. Він наголосив на тому, що ця подія – результат спільної роботи місцевої влади та депутатів.
Мені дуже приємно, що сьогодні ще один такий добрий захід зроблений в нашому місті, і він робиться завдяки тому, що у нас дійсно міська адміністрація, міська рада, місцеві депутати, Депутати обласної ради працюють разом.
Я хочу, ну, з цієї нагоди просто сказати слова вдячності міському голові і за його позицію, бо він до цього також долучився, як і ви всі мешканці, які спільно, да, здавали кошти.
Хлопців та дівчат на ігровому майданчику зустрічали три ведмеді. Один із них привітав малечу зі святом та висловив свої побажання.
Ну, я хочу, по-перше, щоб їхні батьки були щасливими і діти завжди гралися весело, дружили разом. Ну і щоб їм було здоров'я, <laughs> щоб вони не хворіли.
Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал "Бориспіль".